Друзі, вітаю! Стало відомо, чому насправді приїжджав Столтенберг. І це стало відомо зі слів Володимира Зеленського. Він зробив дуже таку гучну заяву і, власне, вона розставила дуже багато чого на свої місця. Загалом про безпекову ситуацію, про вступ до НАТО, чого приїжджав Столтенберг, інсайди, реальні причини приїзду. Власне, що робити далі? Ну, знаєте, я хотів пожартувати спочатку, типу, чому приїхав Столтенберг і для чого він фотографувався. Стало відомо, чому приїхав Столтенберг і для чого він фотографувався з Миколою Тищенко. Але мені здається, цей жарт буде не смішний, тому що чому він фотографувався з Миколою Тищенко, ніхто не знає. От, а приїхав він з не найкращими новинами. Підпишіться на канал, і ми зараз з вами все проаналізуємо. І теж дуже прошу, ми сьогодні починаємо новий збір на РЕБи. 14-та бригада воюють на Харківському напрямку і дуже просять купити 7 ребів для них, для того, щоб захищати нашу артилерію від російських ланцетів та FPV-дронів, поки артилерія працює, щоб їх там не підбивали цими ворожими дронами. Тому вони дуже просять купити 7 штук, ми збираємо 1 000 000.00 ₴. Це наш новий збір, дуже прошу, щоб ви включилися, ми швиденько цей збір закрили. Це важливо. Тому що на НАТО поки що надіятись не будемо. Володимир Зеленський сказав, що нас візьмуть в НАТО тільки після перемоги. Ось така новина. І зараз поясню, що Володимир Зеленський говорить, але зрозуміло, що поспілкувавшись з Столтенбергом, він зрозумів, що треба готувати, скажімо так, майданчик для того, що саміт в Вашингтоні може бути не найуспішнішим. І, власне, про це зараз треба поговорити. Можна перекинути стіл з негативним розкладом чи не можна? Я говорив із дипломатами, із політиками. Зараз вам розкажу свою думку. Спершу пройдемося по заяві Зеленського, а потім по тому, що з цим всім можна і не можна робити. Ну і загалом там є по F-16 та донорських літаках для старої радянської техніки. Поїхали. Зеленський каже, що, на його думку, ми будемо в НАТО тільки після того, як переможемо. Він не вважає, що у час війни нас візьмуть в НАТО. Це для когось ризик членів НАТО, у когось є просто скепсис через це. З чим Зеленський правий? Що Росія дуже давно працювала проти нас в НАТО. І Путін з Меркель, і з Саркозі, і з Оланом. Тобто всім накручували, що Україну не можна брати в НАТО. І створився певний міф і наратив. Ну і, власне, зараз сьогоднішні члени НАТО хочуть просто легку коктейльну вечірку, хочуть просто потусити, попити шампанське, що дивіться, які ми сильні, 75 років стримуємо Москву, але є одна проблема. Москва вже на порозі, але вони цього чомусь в упор не бачать.
Тут Зеленський ще процитував секретаря НАТО, як правильно сказав генсек. Це питання більшості, а більшість – це питання політичне. Ну, ви знаєте, що Німеччина і Штати не хочуть нас брати. А щоб політичну Україну взяли в НАТО, для цього потрібна перемога. Ну, я думаю, що президент тут теж трошки спрощує. А коли дійде до членства України в Альянсі, то питання сумісності з НАТО та рівня українських військових, вважає Зеленський, ніхто не буде піднімати. Президент вважає, що однією з причин сьогоднішньої війни є те, що Україну не брали до цього в Альянс. І тут теж можна погодитись, тому що не було б війни, були б ми в НАТО. Прийняли б нас в 2008-му, не напали б ні на Грузію, ні на Україну. Буш реально бачив і розумів, що треба робити. Не просто так Путін вже тоді вкладався в вибори проти Буша, дискредитував Буша, намагався всіляко знищити його позитивний образ серед американців. Ну, тоді ж, правда, було не модно говорити про втручання Росії в вибори, про гібридні війни і спроби всіляко заважати сильним американським президентам. І, власне, це ми побачили на рівні Путіна та Буша тоді, але чомусь всі ж тоді мовчали. Власне, Зеленський ще поговорили з Столтенбергом про фонд в 100 мільярдів, але, знову ж таки, зараз про це говорити не варто. Через те, що я говорив з нашими політиками, які займаються напрямком НАТО, говорять, що НАТО кивнуло головою, що, друзі, а знаєте, є така історія, може Петріотс, як ми вам раніше обіцяли, супербонус, типу не дамо заявку, але дамо вам 25 Петріотс, ну хоча б 20, щоб закрити, а може і цього не бути. Столтенберг приїхав в Київ, щоб розказати гірку правду. Столтенберг приїхав сказати, що всіх Петріотс, як вони обіцяли, як ми просили, може не бути. Раз. Друге, він приїхав підготувати, що називається tone of voice, типу, яким тоном буде проходити, власне, цей саміт, і сказати Зеленському, що можна чекати, що не можна чекати, яке реальне меню, щоб готувати свої заяви. Друге, зрозуміло, що це його останній візит більш за все до Києва, тому він проїхався, подивився. Ну от задача, зрозуміло, що він отримав від старших товаришів, від Німеччини, від Сполучених Штатів: їдь, готуй Україну, щоб не було ніяких вибриків, не було коників. Типу, ось буде так. Типу, нам пропонують дуже довгий вступ в НАТО. Він клянеться, божиться, що ми будемо в НАТО 100%, але єдине, що він не називає коли. Ось це найгірше. Ось це найгірше, тому що союзники і партнери так не роблять. Ось так не робиться.
Розумієте? Тому що все-таки війна – це в тому числі про партнерство, дружбу і взаємодопомогу. Розумієте, буде момент, коли прийде НАТО і буде кричати: Україна, давайте в НАТО, чому ви не йдете, нам треба ваш досвід, нам треба ваші досвідчені солдати, які скажуть, що нам робити. Тоді треба буде задатись питанням і сказати, які наші умови вступу в НАТО. Просто сьогодні, коли нам дійсно треба, коли нам дійсно горить, коли цей вступ, знову ж таки, да, давайте чесно, ну не пахне вже на цьому саміті вступом. Да, десь наші провалили через корупцію. Дякуємо Резнікову, дякуємо Гринкевичу, дякуємо багатьом іншим, хто крав зброю, хто крав гуманітарку, тому що НАТО ходило й тикало, а ви стандартами не дотягуєте. Це військово-політичний блок, а у вас тут корупція, ще вдруг нам Столтенберга вкрадуть. Було таке? Було. Ці тварі зробили все, щоб нас не брали. Вони просто працювали не тільки на свою кишеню, вони працювали в тому числі на Росію. Це просто негідники й подонки, які підставили Україну, в тому числі. Але давайте не спускати й наших партнерів, які теж думають, що можна забавлятися, гратися. Я знаю їх страх, я вам скажу його. В Європі найбільше бояться, що вони візьмуть Україну в НАТО, це розізлить Путіна, потім через півроку прийде Трамп, і, власне, Трамп скаже, а я виходжу з НАТО. Розгрібайтеся, як хочете. Ось цього вони бояться, це їх чорний сон. Розізлити Путіна і залишитись без штатів. По-перше, не факт, що Трамп виграє. В Байдена непогані шанси залишитись президентом. Друге, друзі, а в якийсь момент треба дорослішати. Не тільки розраховувати, що хтось за вас вирішить ваші проблеми. Треба дорослішати. І коли війна в Європі за одне рукостискання від вас, то треба приймати жорсткі рішення. Якщо ви хочете зібратись на 75-річчя НАТО і казати, що ми святкуємо, що ми такі сильні, то треба бути сильними, а не просто очікувати коктейлі для того, щоб святкувати. Ось це є головна задача. Бо якщо Європа сьогодні і НАТО не будуть приймати жорсткі рішення, все посипеться. Все посипеться, і треба буде готувати лікарні для прийому поранених. І треба буде те, про що я вчора казав, готувати трильйони на війну з Росією. Путін тут не зупиниться. По моїх джерелах він уже передає сигнали типу «я захвачу Донбас, захвачу Луганськ в адмінкордонах і вийду». Ви в це вірите? Ні, звичайно. Він просто торгується, тому що ми його кинули, він хоче нас кинути.
Але це не значить, що ми рахунки повинні зрівняти, щоб було 1-1. Ні, це наша територія і наша країна, тому ми не повинні здавати її. Ні людей, ні землі. Але те, що Путін хоче цього і закидає, що ось віддайте мені Донбас, я точно вийду. Та не вийде він ні звідки. Він залишиться в Донбасі, в Криму, в Луганську і буде думати, як захватити спочатку по лівий берег, а потім і всю Україну. Розумієте, і тому, коли НАТО думає, що ось, не взявши Україну, можна випетляти, ні, не можна. Не можна, розумієте? І зараз треба нам про це говорити. В нас насправді, є час. У нас є майже 2 місяці, щоб підняти питання вступу України в НАТО. Ми розуміємо, що окей, ви боїтеся зараз. Дайте заявку. Закінчиться війна, вступимо. Зеленський каже, ми боїмося, що зараз вступати будемо після перемоги. Окей, дайте заявку. Ми повинні бачити, що ви хочете нас запросити. Буде зміна влади в половині країн НАТО, будемо з ними добивати далі. Але нам треба крок за кроком. Пусті обіцянки вже були. Розумієте, вони нам надто багато обіцяють і надто мало роблять. Так, нам приємні ці всі угоди і все, але пробачте, воно вже в нас все було. Нас 2 рази кидали. Перший раз в 94-му, коли забрали ядерку, була б ядерка, війни не було б. Другий раз, в 2008-му, взяли б тоді Ющенка і Саакашвілі в НАТО, війни б не було б. А Саакашвілі не сидів де в тюрмі, там, де вернулася російська влада. І управляє за допомогою Іванашвілі і грузинської мічти Грузією, демократичною прозахідною країною, яка зробила свій вибір. Але сьогодні все переіначилось. Все змінилося. Просто НАТО, граючи цією картою з Україною, загрожує, що тут буде реванш російських сил, які скажуть, дивіться, натівський проект України не вистрелив, в НАТО нас ніхто не жде, а що тоді робити? Розумієте, Захід сам провокує. Ми платимо найбільший чек вступу в НАТО і в ЄС. Ніхто Балкани не платили двома війнами. Ніхто заявку на вступ в ЄС двома революціями не присилав. Ніхто, розумієте, вступ в війну, вступ в НАТО через дві війни жоден. Вступ в ЄС через дві революції жоден. Ні від тих, хто створював, ні від тих, хто потім вступав, доганяючи ці союзи. І вони нам розказують якісь політичні стандарти. Це називається подвійні стандарти. І сьогодні Захід повинен вести чесний діалог, тому що їхня доля і доля їхніх дітей, да, можливо, частина цих боягузливих політиків думає, ну нас пронесе, вас може, а ваших дітей ні. І про це треба думати.
Бо просто грати в політику зразка 2008 чи 94 року не вийде. Орбани не дадуть, Китай не дасть і багато інших історій. Тому я вважаю, що перекинути цей стіл з негативним розкладом можна. Я говорив із дипломатами, і з політиками на цьому тижні. Так, багато хто боїться, що війна може затягнути ще на 5 років. Є такий ризик. В той же час Штати зараз готують в рамках цієї допомоги снарядів, не буду говорити яких, росіянам це буде сюрприз. Більше, ніж Північна Корея передала Росії. Більше. Теж не буду казати скільки. Як буде заїжджати і коли, точно теж не скажу. Але більше, ніж дала Північна Корея. І західні політики кажуть, так, зараз розклад такий. Чи можна перекинути? Можна. Чи може прилетіти чорний лебідь, змінити розклад? Може. Ось зараз нашому політичному класу, політичним керівникам треба сідати і думати, що ми можемо зробити за 2 тижні. Не особиста бравада і твіти в Телеграмі «ви мені всі винні». Ні, це вже було в Литві, це не спрацювало. Треба інша стратегія. Треба зараз дійсно закрутити по-новому. Зараз треба просто зібратись всією країною і сказати, окей, що ми хочемо, як ми хочемо, що ми будемо робити. В нас є дедлайн 2 місяці. Що ми повинні за місяць сказати Байдену, Столтенбергу і Шольцу? 3 бенефіціари, через яких ми не заходимо. Столтенберг перший, хто прийме позицію, якщо інші два змінять її. Все, значить, треба переконати. Я вам говорив, спершу треба розділити Німеччину і Штати, переконувати по окремості. Але це треба робити. Прийняти зараз, що нас не беруть в НАТО, це дуже програшна стратегія. Це буде перемога Путіна. Спершу він зараз в один місяць зробить так, щоб нам сказали, що, друзі, змиріться, заявки не буде, вступу не буде, нічого не буде. Дамо Петріотс, але в 5 разів менше, ніж обіцяли. Тоді Путін скаже, супер, приймається, кажіть. Ми типу змирилися, а потім почнеться бомбьожка України, якраз на саміті НАТО. Тому план у нас дуже простий. Ми зараз повинні придумати, як за місяць перевернути розклад, який нам не підходить. Друге, зробити свято на день інаугурації Путіна. 7 травня воно все повинно там горіти. Тоді Путін буде розуміти, що з Україною краще не жартувати і справи не мати. Бо він ось це саме готує нам в день засідання в липні НАТО.
В Вашингтоні на 75-річчя. Показати, дивіться, я тут, я палю ваших союзників. Тому нам сьогодні треба йому показати це. Розумієте, просто якщо ми зараз не змінимо хід планів і думок, воно піде на кілька років, а можливо навіть на десятки. Зараз є проблема, просто Зеленський каже, ну не беруть в НАТО, зато швидко ми вступимо в ЄС. Я теж говорив з нашими чиновниками, які відповідають за вступ в ЄС. Вони кажуть, я кажу, чого ви не робите? Чого рамку не відкрили? Чого пріоритети переговорів немає? Робим, робим. Що робите? В грудні мали відкрити, не відкрили. В березні мали відкрити, не відкрили. Зеленський на тому тижні каже, вимагаю, давайте в червні. Потім кажуть, ну кінець року, початок 25-го все буде. Стоп. Рік. Рік просто профукали, виходить. Питаю відповідальних. Ну, знаєте, вони нас попросили, бо там вибори, щоб ми там не злили праворадикалів. Питаю в європейських дипломатів. Каже, та ні, типу. Вибори виборами – це такі речі, краще б навпаки зробити до виборів. Хто його знає, хто там прийде по тій соціології, розумієте? Каже, а так би прийняли б і вже було б, і вже б їхали. Розумієте, дві різних позиції. Наші, ну, що говорять європейські, що ті, хто нас відповідають, не справляються. Не справляються фізично. Не приймають рішення, Рада не голосує, Кабмін не робить. Наш оцей саботаж? Розумієте, і ось це не ті рішення, які швидко мали би зараз імплементовуватися. Тому що багато хто думає про якісь інші речі. Да, нам зараз пропонують цей супердовгий фінський сценарій. Фіни коли виграли, і в них була війна з Росією, і коли вступили. От нам кажуть, давайте ви так. Друзі, але час змінився. Час змінився, треба приймати швидкі рішення. Ви самі на кону, ваша безпека на кону, ви можете посипатись. Ми розуміємо, що ви нам пропонуєте, ждіть наступну війну десь в іншому місці, а тоді ви запригнете в НАТО, поки Росія буде відволікатись туди. Довго. Перше, друге, ми не хочемо, щоб та війна ще кудись прийшла. Ми задаємо просте питання НАТО. Як ви будете карати Росію, якщо вона нападе на когось іншого? І друге, бо не покаравши її за війну в Україну нашим вступом в НАТО, ви мотивуєте, щоб Росія нападала далі. Ціна не заплачена Росією за війну. Тому дивіться, що зараз наше це. Заявку треба брати і треба змушувати публічно їх її давати. Перше, друге, технічний бонус повинен бути. Це окрім заявки. Заявка – це політичний бонус. Технічний бонус повинен бути. Наш технічний бонус – це Петріот, це ракети, це літаки і багато чого іншого. Зрозуміло, що F-16 не дають, міністр Данії закордонних справ, і цей посол, вибачте, говорить, що Дивлюсь дуже оптимістично, літом мають бути. Зрозуміло, що на саміті F-16 запустять ці літаки в небо, скажуть, летіть в Україну, хлопці, знищуйте Росію. А до цього що, не можна? Просто заберемо F-16 раніше, значить, на саміті отримаємо більше. Зараз треба підпирати партнерів. Просто публічно, політично казати, друзі, приїжджайте сюди. Розумієте, найкраща переговорна позиція – вести їх в Харків, в Херсон, хай подивляться, що в Одесі зараз робиться. Ось тут найкраща переговорна позиція з підготовки до саміту НАТО. Не в комфортних брюссельських і вашингтонських офісах, ні. Тут, в Харкові, в Одесі і в Херсоні. Нехай бачать, нехай бачать і відчувають на своїй шкурі, що вони нам пропонують. Бо якщо Росію не покарати за цю війну, то вона далі піде. Я вчора вам теж в відео казав, що Росія дістає ядерний літак судного дня, ядерний поїзд їздить, лякають. Так ви теж кажіть, що вступу нема, але заявка хай буде, щоб Росія знала, що далі йти не можна, що треба виходити. Зробіть це. Росія ж вас прощупує на рахунок ось цих, де слабо. Ви теж її прощупуйте. А як ви хотіли? Тому Данія каже, що F-16 будуть, Голландія каже, F-16 будуть, Бельгія теж каже, що будуть коли. І зараз є гарне рішення, Штати викупили 81 казахський літак, винищувачі старі радянські. Зрозуміло, що вони будуть донорами, вони будуть тими, хто піде на деталі, можливо, когось там перекомбінують, купили недорого, заплатили небагато, ну і швидко повинні бути в Україні. Казахстан дійсно відсигналив нам, що він на нашій стороні і, скажімо так, продажа таких речей – це якраз таки підтримка України. І це насправді зараз важливо. Це важливо, щоб кожна країна показала, що вона за нас. Так само чекаємо від Іспанії ракети для Patriots, чекаємо від Греції Patriots і ракети для Patriots. Ну і зрозуміло, що думаємо, що робити з самітом, і який інший план, який чорний лебідь ми можемо намалювати, щоб ситуація змінилася. Двері не закриті, я особисто питав багатьох високопоставлених політиків та дипломатів. Треба думати. Якщо вони прислали Столтенберга, вони теж не впевнені, що їхні рішення прийняті правильні. Значить, вони бояться, що ми можемо ці рішення не прийняти, публічно осудити. Це теж буде працювати проти них. В кожного з тих політиків, які нам нав'язує якісь невигідні нам історії, є опозиція, яка готова сказати, а ми зробимо краще. Давайте не забувати, всі вони демократичні країни. Тому конкуренція думок там теж працює. Тим більше в більшості з них цього року вибори. Тому добро від України їм треба. От тепер питання, скільки в політичних відношеннях НАТО для них це добро наше буде коштувати. Ми кажемо заявку.
Ось така, друзі, позиція. Напишіть своє відношення по НАТО, що ви думаєте загалом і по приїзду Столтенберга, і по цьому саміту, і загалом, як ми рухаємося по цьому треку. Напишіть в коментарях, підпишіться на канал і дуже прошу, бачите, на НАТО розраховувати не будемо, будемо розраховувати в тому числі самі на себе. Треба купити реби, 7 ребів, 14-та Волинська бригада, воюють на Харківському напрямку, хлопці дуже просять і дуже-дуже чекають. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!